Всім привіт! Сьогодні наша Кікі знесла яйце. А чому вона така маленька, вона така велика?
Бо це Кікі Дід Мороз приніс, певно, що яйце. Кікі, Кікі, де ти взяла яйце?
О, Кікі миється.
Тобі Дід Мороз приніс?
Яйце. О, яйце.
Кікі, лазі.
Кікі, Кікі, Кікі. Все, пока. Яйце фіолет.
Яйце райце. Нам треба його залити водою,
Чути щось.
щоб... Ой, хто там? Стояв такий маленький.
Хто там?
Ай, дайте мені щось. І звідти хтось вилупиться. Може, ще одна Кікі вилупиться.
Може, динозавр?
Динозавр.
Буде по хаті бігати і одежу гризти.
Хай тільки стару гризе, добре?
Нічого не буде гризти.
Що там писало? В записці.
Е, писало, що покласти воду, ще раз покласти воду, а потім вийняти і там щось буде.
Тепленько, тридцять п'ять градусів. І через дванадцять годин поміняти воду, і через сорок вісім годин вилупиться друга Діанка ще одна.
О.
Або ще одна Кікі.
Або ще одна мама. Аліна.
Давай, йдемо заливати.
Да.
Давай. Віддайте моє яйце! Віддайте моє яйце! Це я з нього вилупилась, це я така маленька.
Можна я її достану?
Зараз, зараз. Гріємо воду.
<laughs> Да.
Пу. Що, ванну для Кікі приготували?
Да, Кікі.
<laughs> Чи для яйця? Давай йдемо яйця купати, чи Кікі скупаємо? <laughs> Кікі боялася. Буль?
Ой, яка на О, фіолетова вода.
Все. Тепер ми чекаємо. Ще одну Кікі. А, це що таке? Це для мене басейн. Я залізу. Я хочу, хочу в басейн.
Давай залазь, Кікі, залазь.
Це моє яйце.
А якщо ми туди моркву кинемо, вона піде?
Кікі. Ку-ку. <laughs>
Кікі, Кікі. Ласка туди. Все.
О-о-о. І лапки будуть мокрі. Його треба потримати, бо треба ж туди, певно, що воздух набрався, я так думаю.
Гаряче яйце. У?
Ну, вода набралась.
Ай, як воно гаряче, як воно гаряче.
Буль-буль-буль. О, там хтось живе, починає дихати. Дивись, топи його. <laughs>
Наша топить.
Буль-буль. Кікі.
Буде мені друг, да?
Тобі друга зробимо, да, Кікі?
<laughs> А ну, дивись тут. <laughs> Вже пройшла нічка, це ранок. Я прос... Я тільки проснулася і, піш... і прийшла дивитися на моє яйце, воно все потріскало. А, вода тече.
Такі тут тріщинки появились. Нам треба зараз поміняти знову воду.
Угу.
Наша Кікі спить.
<laughs> І вода розова.
Кікі! Та й вода розова стала. Зараз ми зробимо тепленьку, оця холодна вже стала.
Мені, мені дуже холодно.
Поміняємо.
І ще ми складаємо ось такі пазли три де. Це буде така башенька, що світиться.
Да.
І цей.
Да, там кілька рівнів є, трохи їх важко складати для таких, як Діана. Там пише, що з одинадцяти років до дев'яноста дев'яти. Але Діана трошки... Вона, зато вона допомагає шукати деталі. Там пронумеровані всі деталі. Там такий низ є. Воно має світитися, батарейки там вставляються. Це все, бачите, з пазлів таке прикольне. Воно має бути дуже гарне. Це нам подарували. У них була Ейфелева вежа, а це я навіть не знаю, що це.
Це квартира.
Хмарочос.
Е, я хочу показати оце.
Хмарочос якийсь.
Це машини їдуть під нею.
Це низ, да. Дорога по Кабуткіна. Угу. Все, будемо чекати тепер ще сорок вісім годин, щоб подивитися, що з того яйця вилупиться і яка в нас башня получиться в кінці.
сорок вісім. Получиться.
До зустрічі.
Будемо міняти воду.
Да, поміняємо воду.
Ми лили воду, і динозавр полопав, не дочекався сорок вісім годин. Він лопає.
Ми його виймати не будемо, почекаємо, хай він ще росте сорок вісім годин, але його вже видно хвоста. Це точно не, не мишка буде, не хом'як, <laughs> це динозавр.
Бо я його полопала сама.
Такий м'ягенький.
О.
Там чекати, хай підростає дось.
Ні, давай зараз вийду.
Може, це, може він у нас такий дуже ранній, захотів скоріше народитися. Знаєш, є такі дітки, що раніше родяться, а є динозаври, що раніше вилупляються.
<laughs>
Але він ще не вилазить. Все, вилазі! О! Це що за...
Мама!
О, як він називається, цей динозавр такий якийсь?
Що там таке? Де?
Він такий м'ягенький. Ну що воно схоже, такий ж як желейка. Та ти не мни його, доць, він ще має рости, кидай, бо він не має бути такий.
Де? Кука, кука.
Все можемо викидати.
Бе.
Таке яйце було.
Бе-бе-бе-бе.
Це гіпс.
Угу.
Гіпс, а наш гіпс.
Він має живий бути, той динозавр, чи ні?
Да, я живий. Чого ніс грязний?
Ну, він ще не вимився, лише його в воді хай плаває. Він має ще сорок вісім годин плавати. Все. Йдемо дивитися на нього через сорок вісім годин. Угу.
А тепер вода буде зелена.
Ні, не буде вже мінятись вода.
Ура, вже пройшов час! І наш трицератопс вилупився. Це його звати Трицератопс, він травоїдний. І він такий м'ягенький, странний якийсь. А в мене потім руки такі якісь білі.
Він як желатина.
Ага, хочеться його з'їсти. А ще ми ск...
Але він не стоїть.
І ми склали башню.
Зараз чекай. Отакий. Ну він не стоїть. <laughs> Такий у нас вилупився трицератопс яйця.
<laughs> Що? Я кон... Я доставачка, я не хочу, я лежу, я, я втомився. Все.
<laughs> І ми склали нарешті пазли.
Башня.
Башню ось таку класну. Вона світиться різними кольорами. Зараз виключу світло і ми подивимося, як вона гарно світиться. Ось така красота, вона різними кольорами світиться, червоним.
Ой. Зараз я впаду на башню і розвалю її.
Ми її ставили вночі собі в спальню, і вона дуже класно світилась всю ніч. Ось така башня.
І машину знизу.
Ця башня є в Нью-Йорку. Найвища башня в Манхеттені.
Ой, я забрала кришу. <laughs> Іди сюди, криша.
Ось така красота.
А що там всередині?
Всередині світиться щось там.
Світло. Давай, бери сумочку.
Бізнес-центр всередині.
Ага.
Все.
Угу. Всім пока-пока! <laughs>